Теплий і сонячний ранок двадцять третього серпня зібрав на головній площі нашого міста чимало красноградців. Усі вони прийшли сюди, аби взяти участь в урочистих заходах з нагоди Дня Державного прапора України. Під урочисту мелодію один із символів нашої держави синьо-жовтий стяг на головну площу міста внесли представники місцевого козацтва. Почесної місії підняти стяг на щоглу цього року був удостоєний наш земляк, учасник антитерористичної операції Віталій Соловей.
Пишався. Дуже гордость була. Мені перший раз випала така честь піднімати прапор України. І ще в нашому районі. Дуже пишався цим. І дякую владі, що надала мені цю можливість зробити це.
Я бачу у вас нагороди. Що це за нагороди?
Нагороди одну мені вручили ще в місті Щастя Луганської області, командир нашої бригади дев'яносто другої, за оборону рідної держави. А другу нагороду вже вручили тут на свято День Конституції, мені вручили учасника АТО.
Скільки ви провели в АТО часу?
тринадцять місяців.
До учасників святкового заходу звернувся голова Красноградської районної державної адміністрації Євген Третьяков.
Сегодня у нас особый день, не только в городе Краснограде и в районе. Сегодня день освобождения Харькова. Это праздник всей области. Сегодня день, когда в нашем районе происходят хорошие события, на которые стоит обращать внимание и гордиться ими. Я поздравляю вас с этим праздником сегодняшним, праздником духа украинского народа, праздником силы, чести и достоинства. Только вперед, только вместе, только рядом. Спасибо, с праздником вас!
Нагадаємо, що День державного прапора в Україні відзначається починаючи з дві тисячі четвертого року, тобто уже дванадцять років поспіль. Він є одним із головних символів нашої держави, уособленням мирного життя і достатку її громадян.